Чи повірите мені, якщо скажу, що справжнє процвітання залежить не від того, що ви робите, а від того, як при цьому почуваєтеся? Так, чимало людей все життя вірять, що достаток – це плід важкої праці, тоді як інші, неквапливо, відчиняють двері до успіху, просто промовляючи правильні слова. Існує прихована, божественна сила, яка діє в тиші, і більшість людей її ігнорують. Вони важко працюють, моляться, борються і все ж залишаються в пастці бідності. Чому? Тому що вони не знають духовної частоти, яка активує достаток. Псалом 104 – один із таких ключів. Це не просто пісня хвали, це енергетична мапа, духовний код, здатний перепідключити ваш розум до творчого джерела процвітання. Коли я зрозумів цей секрет, то усвідомив щось тривожне: Всесвіт ніколи нікому не відмовляв у багатстві, це ми самі блокуємо цей божественний потік своїми думками страху та обмежень. Ви колись помічали, що чим більше людина боїться втратити те, що має, тим більше вона втрачає. І чим більше хтось дякує, тим більше він, здається, отримує. Що ж, саме про це і говорить Псалом 104, про гармонію між вдячністю, дією та вірою, яка змушує невидиме працювати на вашу користь. Сьогодні я хочу провести вас цим шляхом. Але попереджаю, те, що ви ось-ось почуєте, може змінити ваше ставлення до грошей, до успіху і навіть до Бога. Приготуйтеся зрозуміти, чому так багато моляться, але мало хто процвітає. Роками я вірив, що багатство є лише прямим наслідком людських зусиль. Більше працювати, більше думати, більше планувати – це здавалося логічним. Але час, спостереження та досвід навчили мене того, що людський розум опирається прийняттю, існує невидима сила, яка визначає потік процвітання. Ця сила не є ні випадковістю, ні вдачею. Це точне відображення духовної частоти, в якій живе кожна людина. І саме тоді, коли я уважно прочитав Псалом 104, я усвідомив, процвітання не створюється, воно проявляється. Людина не виробляє достаток, вона з ним вирівнюється. Коли псалмоспівець говорить: «Благослови, душе моя, Господа. Господи, Боже мій, ти вельми великий, ти зодягнений славою і величчю», він розкриває секрет вібраційної сили вдячності. Вдячність – це духовне насіння достатку. Немає могутнішої молитви, ніж серце, яке дякує ще до отримання.
І все ж, скільки людей ви знаєте, які дякують лише після того, як сталося щось хороше? Скільки проводять день, скаржачись, порівнюючи, нарікаючи, і зрештою дивуються, чому Бог не відповідає? Але як Всесвіт міг би примножити щось негативне? Як Бог міг би дати більше благословень тому, хто живе, відмовляючись від тих, які вже має? Я сам, на початку свого шляху, зіткнувся з невдачею віч-навіч. Був час, коли я втратив усе – гроші, друзів і навіть впевненість.
When I tell you
І саме там, на межі краху, я відкрив щось, що змінило б моє життя. Процвітання починається в думках і матеріалізується у вірі. Я пам'ятаю один ранок, коли мені бракувало навіть на те, щоб прогодувати родину. Спостерігаючи за сходом сонця, я перечитав Псалом 104, і фраза пронизила мене, як меч: ти посилаєш свого духа, вони творяться, і ти відновлюєш обличчя землі.
I've discovered a
У ту мить я зрозумів, що та сама сила, що оновлює землю, могла оновити і мою реальність. Мені просто потрібно було це дозволити. Тож я заплющив очі і почав дякувати не за те, що мав, а за те, що, як я знав, наближалося. І в цьому простому акті віри мир наповнив мій розум. Через кілька днів я отримав несподіване запрошення на співбесіду, яка повністю змінила мою долю. Збіг.
I can describe it to you.
Я називаю це вирівнюванням із божественним. Бачите, більшість людей думають, що їм потрібно побачити, щоб повірити. Але правда протилежна: потрібно вірити, щоб побачити. Псалом 104 нагадує нам, що Бог уже підготував ґрунт достатку, а нам залишається лише обробляти його плідними думками. Ви коли-небудь помічали, як люди, які живуть скаргами, здається, притягують ще більше причин для скарг?
In the simplest terms,
Тоді як ті, хто зберігає вдячне серце, навіть у труднощах, завжди знаходять вихід. Це не магія, це духовний закон. Енергія, яку ви випромінюєте, повертається до вас примноженою. Згадайте Томаса Едісона, наприклад. Скільки разів він зазнавав невдачі, перш ніж створити електричну лампочку? Понад 1000 спроб, і все ж він сказав: я не зазнав невдачі, я просто знайшов 1000 способів, які не працюють.
and believe.
Це був його практичний спосіб бути вдячним за урок у кожній спробі. І подивіться на результат, він освітив світ. Тепер уявіть, скільки людей здаються при першій невдачі, тому що вони інтерпретують труднощі як божественне покарання, а не як запрошення до зростання. Вони блокують потік процвітання думками сумніву, страху та самосаботажу. І, врешті-решт, живуть, звинувачуючи долю. Процвітання – це справа свідомості.
Ви можете молитися цілий день, але якщо ваш розум сповнений страху, заздрості або бідності, ви будете молитися на неправильній частоті. Псалом 104 – це нагадування про те, що Творець підтримує все достатком, але отримують лише ті, хто вірить. Отже, дозвольте мені поставити вам запитання, скільки разів ви прокидаєтеся вдячними за сам факт того, що живі? Скільки разів ви згадуєте про те, щоб визнати красу дрібниць, перш ніж просити щось більше? Якщо ви бажаєте розблокувати успіх і божественний захист, почніть тут, замініть прохання на вдячність, а страх – на віру. Зробіть це щоденною вправою. Дякуйте сьогодні за те, чого ще не бачите. І спостерігайте, як реальність, крок за кроком, починає реорганізовуватися на вашу користь. Бо коли людина підносить свої думки до вдячності, Бог відповідає достатком. Є щось, чого більшість людей ще не зрозуміли про духовну силу процвітання: Бог не благословляє інерцію. Псалом 104 відкриває, що Творець посилає джерела в долини, вони течуть поміж горами. Цей уривок містить один із найглибших законів Всесвіту: усе, що живе, перебуває в русі. Поки людина чекає на диво, Всесвіт чекає, поки вона зробить перший крок. Віра без дії – це насіння, яке ніколи не проростає. І саме спостерігаючи за цим, я усвідомив, що більшість людей зазнають невдачі не через відсутність можливостей, вони зазнають невдачі, тому що не рухаються до того, у що вірять. Скільки разів ви говорили собі, коли все буде добре, я почну? Але що, якщо добре ніколи не настане? Що, якщо саме ваш рух відкриває шлях? Я засвоїв це на власному гіркому досвіді. Після співбесід із сотнями успішних чоловіків, від винахідників до підприємців, від художників до державних діячів, я помітив вражаючий патерн: вони всі діяли в умовах невизначеності. Ендрю Карнегі, наприклад, не побудував свою імперію тому, що знав кінцевий результат. Він почав, тому що вірив, що є вища мета в служінні через створення. Його віра вела його, а дія перетворила віру на багатство. Але є й інший бік медалі. Я зустрічав блискучих чоловіків, обдарованих надзвичайним талантом та інтелектом, які ніколи не досягли нічого великого. І це було не через відсутність здібностей, це було через страх, страх помилитися, страх втратити, страх осуду інших. І я питаю вас, як Творець міг би керувати тим, хто відмовляється йти? Псалом 104 показує досконалий рух творіння: води течуть, вітри дмуть, дерева ростуть, усе тече. І коли людський розум відмовляється текти, він перериває той самий цикл, який підтримує життя. Я пам'ятаю один епізод, який ніколи не забуду.
Одного разу до мене підійшов молодик, просячи поради. Він розповів, що мріяв відкрити невеликий бізнес, але боявся невдачі. Він говорив про кризу, про брак грошей, про негативні думки своєї родини. Я уважно вислухав і поставив йому просте запитання: чи вірите ви, що Бог перебуває у вас? Він відповів ствердно. Тоді я сказав: якщо ви вірите в це, чому ви дієте так, ніби його не існує? Ця тиша була ціннішою за будь-яку промову. Через кілька місяців я отримав лист від того юнака. Він рушив уперед, відкрив свій бізнес з тим невеликим, що мав, і за короткий час процвітав. У листі він написав щось, що я ніколи не забуду: я виявив, що диво відбувається не до дії, а під час неї. І він мав рацію. Рух – це наймогутніша молитва, яка існує. Коли ви дієте з вірою, Всесвіт рухається з вами. Це ніби кожен ваш крок говорить Творцеві: я довіряю тобі. Але є тонка пастка, яка руйнує цю гармонію – духовна прокрастинація. Це звичка чекати божественного знаку, коли справжній знак – це внутрішній імпульс, який ви вже відчуваєте, але ігноруєте. Скільки блискучих ідей помирає щодня через брак мужності? Скільки мрій не здійснюються, тому що людина чекала слушного часу? Псалом 104 показує нам, що Бог є Богом руху, а не застою. Вітер, що колише листя, той самий, що рухає долі. І той самий дух, що оновлює землю, може оновити вашу роботу, ваш бізнес, ваше фінансове життя, якщо ви це дозволите. Є цікавий факт, який я виявив у науковому дослідженні, проведеному десятиліття по тому після моїх спостережень: люди, які швидко реагують на свої ідеї, мають на 70% більше шансів досягти позитивних результатів, ніж ті, хто чекає ідеальних умов. І це підтверджує те, чого я завжди вчив: рішення є відправною точкою кожного дива. Пам'ятайте, віра – це жива сила, і вона проявляється в русі. Ви можете молитися скільки завгодно, але якщо ви залишаєтеся нерухомими, молитва втрачає свою силу. Бог годує птахів, так, але він не кидає їжу в гніздо. Якщо ви хочете розблокувати процвітання, робіть те, що роблять небагато, дійте, поки вірите. Не чекайте, щоб відчути себе готовим. Ідеальний момент – це коли ваше серце горить переконанням. Дійте з вірою і спостерігайте, як невидиме реорганізується навколо вас. Кидаю вам виклик: протягом наступних 7 днів оберіть сферу свого життя, де ви чекали на знак. Замість того, щоб чекати, дійте впевнено. Робіть те, що потрібно, навіть якщо це здається дрібницею.
А потім спостерігайте, щось почне рухатися. Можливо, з'явиться несподівана нагода, нова людина, інша думка. Саме так реагує божественне, у той самий момент, коли ви вирішуєте діяти. Бо процвітання, як ріка, воно тече лише до тих, хто перебуває в русі. Є таємниця, яку мало хто розуміє: слова, що виходять з ваших уст, це духовні команди, віддані Всесвіту. Щоразу, коли ви говорите, ви формуєте свою долю, навіть не усвідомлюючи цього. І Псалом 104 підтверджує це, коли стверджує: Господь дивиться на землю, і вона тремтить, він торкається гір, і вони димлять. Це потужна метафора. Коли божественне проявляється, матерія підкоряється. Так само, коли ви говорите з вірою, невидимий світ рухається. Але коли ви говорите зі страхом, сумнівом або відчуттям нестачі, ця ж сила створює навколо вас бар'єри. Протягом моїх десятиліть досліджень я зрозумів, що більшість людей руйнують власне процвітання тим, що повторюють щодня. Скільки разів ви чули, як хтось говорить: гроші не приносять щастя? Або мені ніколи не щастить. Або навіть рання пташка ловить черв'яка. Нібито фізичні зусилля важливіші за духовне вирівнювання. Але я запитую вас, як хтось може залучити багатство, якщо в глибині душі вірить, що воно брудне, небезпечне або негідне? Як Всесвіт міг би передати процвітання тому, хто відкидає його власними словами? Якось один чоловік сказав мені: «Гілле, я щодня молюся про процвітання, але нічого не змінюється». Я запитав його: а що ви говорите протягом решти дня? Він відповів: я скаржуся на життя, уряд, ціни, людей. Тоді я посміхнувся і сказав: ви молитеся 10 хвилин і проклинаєте 23 години. Як ви очікуєте, що Всесвіт зрозуміє, чого ви насправді хочете? Слова – це духовне насіння. Якщо ви сієте скарги, пожинаєте труднощі. Якщо ви сієте подяку, пожинаєте достаток. У цьому немає таємниці, є закон. Псалом 104 – це гімн божественної гармонії. Кожен вірш оспівує баланс між творінням та вираженням. І саме цього балансу, як я помітив, бракувало багатьом, хто прагне успіху. Вони бажають багатства, але говорять про злидні. Вони хочуть миру, але сіють розбрат. Вони хочуть свободи, але продовжують повторювати, що світ жорстокий. Я сам засвоїв цей урок найболючішим шляхом. Був період у моєму житті, коли я був повністю зневірений. Книга, яку я писав, була відхилена кілька разів, і я почав сумніватися в собі. Я днями повторював, можливо, я не народжений для цього.
І чим більше я це говорив, тим більше дверей зачинялося. Поки одного дня, йдучи на самоті, я не зустрів старого знайомого, який подивився на мене і сказав: «Будьте обережні, Гілле. Слова, які ви повторюєте, це вказівки, яких дотримується Всесвіт». Ця фраза вразила мене як блискавка. Тієї ночі я зробив щось просте, але трансформаційне. Я написав слова «я керований, благословенний і процвітаючий» на аркуші паперу і повторював їх щодня. Спочатку це здавалося абсурдним, як я міг заявляти про процвітання, коли ледве мав що їсти. Але щось почало змінюватися всередині мене. Мій розум став яснішим, мої ідеї яскравішими, і незабаром почали з'являтися нові можливості. Це не була магія. Це було духовне перепрограмування. Я змінив команду. І Всесвіт відповів. Сьогодні наука підтверджує те, що стародавні псалми вже знали, дослідження показують, що люди, які практикують позитивні афірмації та розмовляють із собою конструктивно, мають нижчий рівень стресу та більшу здатність досягати фінансових та емоційних цілей. Слова створюють неврологічні зв'язки, які переналаштовують мозок, і це лише наукове пояснення духовної істини, якій тисячі років. Якщо ви хочете розблокувати своє процвітання, почніть з того, щоб пильнувати кожне слово, що виходить з ваших уст. Замініть «я не можу» на «я поки що не можу». Обміняйте «мені не щастить» на «я вчуся процвітати». Всесвіт не розуміє іронії, він реагує на вібрацію. Кажіть собі щодня: життя готує мене до чогось більшого. І спостерігайте, як почнуть відчинятися двері. Я кидаю вам виклик провести простий експеримент: протягом 3 днів не кажіть нічого негативного про себе, про інших або про життя. Цілі 3 дні. І, натомість, використовуйте слова сили, віри та вдячності. Спостерігайте, що зміниться у вашому розумі, у ваших розмовах, у ваших можливостях. Ви будете здивовані. Бо врешті-решт, справжній ключ до процвітання не у ваших руках, він у вашому язиці. І як говорить Псалом 104, від землі і неба все відповідає голосу Творця. Коли ваші слова узгоджуються з цим голосом, достаток не має іншого вибору, окрім як прийти до вас. Коли я дивлюся на вічні закони, описані в Псальмі 104, я бачу, що справжнє процвітання залежить не лише від людських зусиль, а й від узгодження між вашою душею та божественним потоком творіння. Псальміст говорить: ти посилаєш свого духа, і вони створюються, і так ти оновлюєш обличчя землі. Ці слова містять глибоке откровення: усе, що створюється, народжується від духа. А дух – це подих Бога, який діє через вас, через ваші ідеї, вашу мужність і вашу віру.
Багато людей вважають, що процвітання – це лише наполегливіша праця. Але те, що підтримує роботу людини, це дух, який її надихає. Ось чому одні будують імперії з обмеженими ресурсами, тоді як інші, навіть оточені можливостями, нічого не досягають, тому що один заєднаний з джерелом, а інший від'єднаний від нього. Усе процвітання є духовним, перш ніж стати матеріальним. Кожен видимий урожай спочатку народжується на невидимому полі, полі розуму та віри. І коли ви це зрозумієте, станеться щось надзвичайне, ви припините боротися з життям і почнете співпрацювати з божественним потоком, який ним керує. Всесвіт – це не місце нестачі, а океан достатку. Кожна думка, яку ви випромінюєте, кожне слово, яке ви вимовляєте, кожна емоція, яку ви плекаєте, це насіння, кинуте в цей океан. І Псалом 104 вчить вас сіяти усвідомлено, тому що все посіяне з вірою та вдячністю повертається примноженим. Творець не лише підтримує гори, річки та зірки, він також підтримує ваші мрії. І коли ви повністю довіряєте цій невидимій силі, ви усвідомлюєте, що ніколи не були самотні. Божественна рука направляє ваші кроки, захищає ваші шляхи та відкриває потрібні двері в потрібний момент. Але є тут таємниця, яку мало хто розуміє: процвітання підтримується лише доти, доки ваш розум залишається узгодженим із вдячністю. Невдячність порушує потік, гордість закриває джерело, сумнів послаблює творчу силу. Але віра, проста, тверда і мовчазна віра, підтримує міст між вашим серцем і духом, який вас підтримує. Коли псальміст заявляє, що слава Господня буде вічною, він нагадує нам, що справжній успіх не в тому, що ми підкорюємо, а в постійному спілкуванні з силою, яка робить ці досягнення можливими. Отже, якщо ви хочете, щоб процвітання залишалося у вашому житті, не шукайте його лише в речах, шукайте його у своєму зв'язку з духом. Плекайте цей зв'язок щодня через вдячність, медитацію, читання Святого Письма та творення добра. Бо коли дух рухається у вас, усе навколо вас оновлюється. Розум просвітлюється. Двері відчиняються. Шляхи стають ясними. І ви перетворюєтеся на того, ким завжди були покликані бути, інструмент божественного творіння, що проявляє процвітання, успіх і захист, не випадково, а завдяки узгодженню. Псалом 104 – це не просто молитва, це вічне нагадування про те, що існує невидима сила, яка підтримує всі ваші перемоги. І коли ви довіряєте їй, усе, що належить вам за божественним правом, приходить до вас природно, без боротьби, без відчаю, без страху. Бо справжнє процвітання – це відображення вашого спілкування з Творцем.
Тепер, коли ви розумієте приховану силу у словах Псалма 104, я хочу, щоб ви зберегли цю істину в найглибшій частині своєї істоти. Процвітання – це не приз, це відображення. Воно відображає те, що ви відчуваєте, у що вірите, ким вирішуєте бути, коли ніхто не бачить. Всесвіт реагує на вашу вібрацію, не на ваші наміри, а на ваш внутрішній стан. І коли ваш розум узгоджується з божественною мудрістю, достаток перестає бути метою і стає наслідком. Усе, що колись здавалося недосяжним, починає наближатися до вас природно, ніби сама доля змовилася на вашу користь. Але змінюється не доля. Змінюєтеся ви. Кожного дня, коли ви вирішуєте більше довіряти і менше боятися, світ переформатовується навколо вас. З кожним словом вдячності, яке ви вимовляєте, невидиме починає безшумно працювати, щоб привести вас у потрібне місце, в потрібний час, до потрібних людей. І раптом ви усвідомлюєте, що благословення приходять не випадково, вони приходять тому, що ви стали здатними їх прийняти. Псалом 104 – це вічне нагадування про те, що сила, яка створює зірки, та ж, що живе у вас. І коли ви це зрозумієте, ви припините жити як жебрак перед життям і почнете жити як співтворець, усвідомлюючи силу, яка була вам довірена. Отже, якщо сьогодні ви бажаєте процвітання, успіху та захисту, не просто просіть, станьте гідними їх отримати. Перетворіть свої думки на віру, свої слова на укази, а свої дії – на пропозиції любові та мети. Бо небеса нагороджують не тих, хто чекає, а тих, хто прокидається. І якщо ви дійшли так далеко, це тому, що щось у вас вже почало прокидатися. Полум'я божественної мудрості запалилося всередині вас, і тепер ваш обов'язок – плекати його день за днем, доки воно не осіє все ваше життя. Пам'ятайте, Творець не віддаляється ні від кого. Це людина віддаляється від нього. І кожна молитва, кожен прояв віри, кожен жест доброти є кроком додому, до природного стану достатку та гармонії, що завжди належали вам по праву. У наступному відео ви підніметеся ще на один щабель цією драбиною свідомості. Ви дізнаєтеся, як перетворити цей духовний зв'язок на відчутні, реальні результати у вашому повсякденному житті, адже віра без дії – це лише спляча мрія. Я ціную, що ви пройшли цей шлях зі мною, і побачимося у наступному відео, де разом ми зробимо ще один крок до вашої долі світла, процвітання та внутрішньої сили.